ЛОКІ створить Т В А та стане тим, хто залишається. П'ята серія другого сезону ЛОКІ з назвою «Наука та фантастика» продовжує величезну хвилю цікавості з минулого епізоду, відповідаючи на деякі запитання та ставлячи інші для фіналу сезону наступного тижня. Весь кіновсесвіт Марвел здавався на межі знищення, оскільки Temporal Loom був перевантажений і вибухнув спалахом білого світла у четвертій серії. Хоча зрозуміло, що не все було знищено відразу, ставки піднялися, оскільки вся реальність стикається з повільним і тривожним розплутуванням. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А тепер поговоримо про п'яту серію другого сезону серіалу ЛОКІ. Поїхали! П'ятий епізод робить крок назад від приголомшливих поворотів і, зосереджуючись на наслідках бомби минулого тижня, розповідає про довгоочікувану передісторію та розвиток персонажів серіалу. Доля міс Хвилинки, Віктора Таймлі і Равони Ренслеєр відкладається до фіналу, який буде наступного тижня і має завершити величезну кількість історій. Від порожнього Т В А до перегляду персонажів у абсолютно новому світлі. П'ята серія «Наука та фантастика» є фантастичним передостаннім епізодом. Як ми пам'ятаємо, четверта серія закінчилася величезним переломом, оскільки Віктор Таймлі загинув, а Temporal Loom вибухнув, хоча наслідки цього залишилися без пояснення. Епізод «Наука та фантастика» починається саме з цього моменту, і ЛОКІ, відкриваючи очі, виявляє, що все ще живий. Однак кімната обсерваторії Temporal Loom, в якій він був разом з кількома іншими героями, тепер порожня, крім нього самого. ЛОКІ обходить Т В А і виявляє, що він повністю позбавлений життя. Після того, як він бере довідник Т В А, сама Т В А починає повільно розлітатися кудись у небуття. У цей момент ЛОКІ знову починає глючити і ковзати крізь час. Він ненадовго відвідує нове місце кожного працівника Т В А, який був з ним, коли вибухнув Temporal Loom. Замість того, щоб померти, кожну особу там і, можливо, у всьому Т В А було відправлено назад до їхнього початкового місця знаходження у священному таймлайні, перш ніж їх залучили до Т В А. Це захоплюючий погляд на їх життя, про які раніше були лише натяки в серіалі. Спочатку Кейсі показано у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Сан-Франциско, коли він намагається втекти з в'язниці в Алькатрасі. Його справжнє ім'я виявилось Френк. Потім Хантер Бі п'ятнадцять, вона ж доктор Уілліс, вона була педіатром у дві тисячі дванадцятому році в Нью-Йорку. Мобіус або ж Дон нарешті знаходить водний мотоцикл, повертаючись до свого життя продавця транспорту для водних видів спорту у дві тисячі двадцять другому році в Огайо. А Уроборос або ж О Бі є автором наукової фантастики та професором теоретичної фізики на ім'я Дук у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Пасадені, Каліфорнія. ЛОКІ не відразу розмовляє з Бі п'ятнадцять, оскільки його візит до лікарні досить короткий, але він звертається до Мобіуса і Кейсі та Уробороса, щоб сказати їм, що Т В А було знищено. На жаль, жоден із них нічого не пам'ятає про Локі, ТВА чи будь-які інші події, які відбулися в першому та другому сезоні серіалу. Хоча Кейсі та Мобіус зрозуміло вважають, що Локі з'їхав з глузду, Оу Бі, оскільки він має досвід теоретичної фізики і наукової фантастики, здається, відразу повірив в історію Локі і почав працювати з ним, щоб виправити все. Уроборос був одним з найпопулярніших персонажів у другому сезоні Локі, і це, ймовірно, продовжуватиметься і після того, як він допоможе Локі знайти рішення для знищеного ТВА, навіть не пам'ятаючи нічого, що сталося. У першому епізоді другого сезону серіалу ковзання в часі Локі розглядалося як проблема, яку необхідно вирішити. Тим не менш, Оу Бі тепер вважає, що ковзання часу є ключем до збереження ТВА. Він вважає, що якщо Локі навчиться контролювати це, то Локі зможе повернутися до ТВА, навіть якщо його більше не існує. Це фантастична сцена, яка повертає оптимістичну, орієнтовану на пошук рішень особистість Уробороса та демонструє, наскільки Локі виріс, коли він став наставником. Локі просить Уробороса створити новий темпад, щоб вони могли більш цілеспрямовано подорожувати в часі та просторі, але інженер, зрозуміло, не знає, як це зробити без його попередніх спогадів. На щастя, Локі дарує йому довідник ТВА, написаний самим Уроборосом, який він забрав у організації, перш ніж її знищили. Це вже другий випадок, коли ця книга залучена до свого роду парадоксу, оскільки минулого тижня Оу Бі і Віктор Таймлі обидва стверджували, що вони дізналися те, що знають, один від одного. Посібник допомагає, і Оу Бі створює імпровізований темпад, який працює досить добре. Останній колишній партнер, якого Локі відвідує, це Сильвія в штаті Оклахома, і на його велике здивування її пам'ять повністю збережена, як і його. Причина цього не пояснюється, але швидше за все це пов'язано з тим, що вони є богами. За словами Сильвії, кожен повернувся на своє місце. Сцена, в якій Локі зізнається, що він хоче, щоб його друзі повернулися, і він не хоче бути один, показує вражаючий ріст характеру Локі ще більше і є хвилюючим моментом. Після того, як Локі йде, Сильвія прямує до магазину платівок, щоб відпочити під музику, місце, яке вона, здається, часто відвідує. Насолоджуючись тонким комфортом свого нового дому після життя в бігах, руйнування, спричинене знищенням Temporal Loom, нарешті досягає і її. Новий дім Сильвії повільно руйнується, вбиваючи її друга та руйнуючи всю реальність. В той момент, коли останні шматочки кольору зникають, Сильвія стрибає до священного таймлайну, щоб знову приєднатися до Локі та його нової старої команди. До речі, щодо Сильвії, з самої її появи в першому сезоні у багатьох фанатів було питання, чи справді Сильвія – це один з варіантів Локі. Більшість варіантів Локі провели своє життя в палацах Асгарду, де вони билися з Тором та іншими героями, але зрештою до них ставились як до принца. З іншого боку, Сильвія була викрадена з дому в молодому віці, за її словами. Її шалена незалежність походить від її єдиного бажання, яке в неї постійно забирали – шансу жити власним життям. Зрештою, так, Сильвія є варіантом Локі, але вона повністю інша і самостійна. Саме тому вона пощадила Віктора Таймлі. Вона дуже добре знає, що людина не повинна визначати себе тим, Ким інші версії хочуть бути. Після того, як Сильвія знову приєдналася до ЛОКІ, Мобіуса, О Бі, Бі п'ятнадцять і Кейсі, команда для побудови нової ТВА готова. Житлові приміщення Уробороса стають новою базою організації, але вони разюче схожі на його офіс у справжньому ТВА. Крім того, вхідні двері виглядають схожими, і зростає відчуття, що ЛОКІ може несвідомо розігрувати події, які сформували оригінальну ТВА. Він вилучив агентів ТВА з їхнього життя такими, якими вони були спочатку. І другий сезон ЛОКІ вже продемонстрував схильність до кругових причин і наслідків. Цікавості моменту додає і фраза ЛОКІ, коли він усвідомлює, що головне в цій історії не де і коли, а хто. Фактично, ЛОКІ може стати тим, хто залишається. He who remains. На завершення, у той момент, коли Сильвія приходить, щоб приєднатися до групи, і все виглядає так, ніби вони можуть зібратися разом, сам священний таймлайн починає руйнуватися. По-перше, кожна особа в кімнаті, крім ЛОКІ, перетворюється на спагетті і зникає. Потім середовище робить те саме. Це дуже тривожна сцена на рівні з тим, як месники перетворюються на порох у війні нескінченності. І ЛОКІ здається повністю розгубленим, оскільки його світ буквально розвалюється. Проте, після того, як ЛОКІ з усіх сил намагався контролювати свої ковзання в часі протягом усього другого сезону, він нарешті впорався з цим за кілька хвилин до того, як руйнівна шкала часу забрала його життя. Стурбований високими ставками та втратою друзів, ЛОКІ успішно стрибає назад до ТВА, де він опиняється з Уроборосом перед крахом Temporal Loom, просто на завершенні четвертої серії. Звичайно, незрозуміло, що ЛОКІ зможе зробити, щоб змінити минуле та врятувати майбутнє, але це ми дізнаємося вже цієї п'ятниці в останній серії другого сезону. На цьому у нас поки що все. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої враження в коментарях та ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Це був канал анаййого. Побачимось!